Криза 3 років. Період впертості та капризування починається з 18 місяців і, як правило, закінчується у 4 роки. Хлопчики більше вперті, ніж дівчата, але дівчатка більш капризніші, аніж хлопчики. В кризовий період приступи впертості і капризування трапляються у дітей по 5 разів на день, а у деяких дітей до 19 разів. Якщо діти в 4 роки все ще продовжують часто впиратися та капризувати, то, скоріш всього, мова йде про фіксовані приступи впертості, істеричності. Впертість слід відрізняти від настійливості. Наприклад, якщо дитина хоче мати річ, але не може відразу отримати її, вона добивається, щоб це було виконано і необхідна річ була віддана дитині. Це не впертість. Впертість – це така реакція дитини, коли вона настоює на чомусь не тому, що їй цього дуже сильно хочеться, а тому, що дитина цього потребувала. Криза 3 років необхідна. Вона рушійна сила розвитку, своєрідний етап змін і провідної діяльності дитини. Батьки не повинні боятися її. Це зовсім не негативний показник. Навпаки, яскравий прояв самоствердження в новій віковій якості вказує на те, що в психіці дитини відбуваються всі вікові новоутворення для подальшого розвитку її особистості і адаптованих здібностей. Криза 3 років – межа між раннім і дошкільним дитинством. Це один із найскладніших моментів життя дитини. Це зруйнування, перегляд старої системи соціальних відношень, криза виділення свого «я». До 3 років батьки найчастіше спостерігають серйозні зміни в своїй дитині. Вона становиться егоїстичною, впертою, капризною. В цей період проходить важливий психічний процес вираження свого «я». Це спроба дитини самостійно подовжити психологічну пуповину, навчитися багато робити самому і намагатися вирішувати свої проблеми. Перший симптом, який характеризується надходженням кризи – виникнення негативізму. Коли говорять про дитячий негативізм, то його потрібно відрізняти від звичайної неслухняності. При негативізмі вся поведінка дитини йде врозріз з тим, що пропонують дорослі. При різкій формі негативізму справа доходить до того, що можна отримати протилежну відповідь на різну пропозицію, зроблену авторитетним тоном.
Наприклад, дорослий, підходячи до дитини, говорить авторитетним тоном: «Це плаття чорного кольору», і отримує відповідь: «Ні, воно білого кольору». А коли говорять «воно біле», дитина відповідає: «Ні, чорне». Намагання протиставляти, намагання зробити навпаки по порівнянню з тим, що йому говорять, це і є негативізмом. А зовнішня безкризовість, яка створює ілюзію добробуту, може бути хибною, свідчити про те, що в розвитку дитини не відбулося відповідних вікових змін. Таким чином, не потрібно боятися кризових проявів. Найнебезпечнішими є проблеми нерозуміння. Основне завдання батьків – виваженими діями пом'якшити прояв кризи, допомогти дитині вийти з неї, не тримаючи в душі негативних якостей. Адже впертість – це найвища ступінь виявлення волі. Вередливість – демонстрування власної значущості для інших, відчуття свого «я». Егоїзм в здоровому розумінні – почуття власної гідності. Агресивність – крайня форма почуття самозахисту. Замкненість – неадекватна форма прояву здорової обережності, тобто необхідних для виживання в суспільстві якостей. Тому не придавайте великого значення впертості і капризуванню. Під час приступу впертості, капризування будьте поряд з дитиною, дайте їй відчуття, що ви її розумієте. Не намагайтеся в цей час щонебудь навіювати своїй дитині. Лаяти і бити дитину в цей період не можна ні в якому випадку. Це ще негативніше вплине на вашого малюка. Намагайтеся бути в поведінці з дитиною наполегливі. Якщо ви сказали «ні», залишайтеся і далі при цій думці. Не здавайтеся навіть тоді, коли приступ у дитини протікає в загальногромадських місцях. Частіше всього допомагає тільки одне – взяти малюка і віднести. Істеричність і капризування потребує глядачів. В цьому випадку необхідно використати різні відволікаючі маневри, тим самим вивести дитину з громадських місць.